Оскільки протягом тривалого часу судочинство по даній справі не відбувалось, з моєї точки зору, з вашої вини, ваша честь, в мене виникло нездоланне і цілком природне бажання заявити вам відвід, виходячи з наступного. дев'ятнадцятого травня минулого року моїм опонентам було заявлено клопотання про призначення експертизи. Питання, які планувалось поставити перед експертом, ніяким чином, ніяким чином не стосувались предмету позову. Ми втрьох, закон, здоровий глузд та я, категорично не погоджувались із самою можливістю призначення експертизи. Підстав для її призначення не було навіть за самою буйною юридичною фантазією. Але незважаючи на мої несамовиті протести, ви все-таки призначили експертизу. Єдиною метою якої...
Суд апеляційної інстанції вирішив це питання.
Ваша честь, я заявляю вам відвід. Ви не даєте мені можливість висказати відвід?
Заявляйте.
Яке ви маєте право перебувати під час того, як я заявляю відвід? Єдиною метою якої, тобто призначення експертизи, як вважає мій клієнт, було затягування розгляду справи, в чому кровно та фінансово були зацікавлені наші опоненти.
Ви можете, ви можете не кричати?
Ваші дії ми оскаржили до апеляції. Я не кричу, мене голос. Ваші дії ми оскаржили до апеляції, ваша честь. І першого листопада апеляційний суд скасував вашу ухвалу як явно незаконну. Справедливість восторжествувала. Проте, враховуючи воєнний стан, повітряні тривоги, проблеми зі світлом, розгляд справи в апеляційній інстанції затягнувся на тривалий час, на що, мабуть, розраховували наші опоненти. З причиною вашого по-жіночому елегантного, але абсолютно незаконного розчерку пера під ухвалою про призначення експертизи змушені були збиратись неодноразово судді апеляційного суду, працювали секретарі, помічники суддів, перегрівалась аудіо та відеоапаратура. Мужні поштарі практично під ракетними обстрілами возили цю справу з Переяслава до Києва. Секретарі виписували десятки повісток. І все це, ваша честь, робилось за державний кошт. Наголошую, за державний кошт під час воєнного стану. Ці кошти витрачались тільки тому, що вам з незрозумілих або зрозумілих тільки вам причин закортіло призначити абсолютно незаконну, абсолютно непотрібну по справі експертизу. Крім того, ми з моїм клієнтом завдяки вам були позбавлені доступу до правосуддя протягом тривалого часу. Справа вийшла за межі розумних термінів розгляду, на превелику радість нашим опонентам. Велика Палата Верховного Суду в своїй недавній постанові вказала, що некомпетентність судді не може бути підставою для його відводу. Але в мене й думки нема, що сказати про вашу некомпетентність, ваша честь. Я неодноразово був в судових засіданнях під вашим головуванням. Ви професіонал, ви чудово орієнтуєтесь в нормах матеріального та процесуального права. В зв'язку з тим я впевнений, що коли ви призначали свою уже скасовану ухвалу, ви не могли не розуміти, що підстави і предмети нашого позову виключають можливість, виключають можливість призначення будь-якої, будь-якої експертизи. Ви не могли не знати норму закону про судову експертизу, Прецедентну практику Верховного суду та Європейського суду з прав людини, зокрема, цитую, ваша честь, справа Дульський проти України, експертиза призначається лише в разі дійсної потреби спеціальних знань.
Шановний представник, якщо ви хочете заявити відвід, заявляйте його і називайте підстави відповідно до закону для такого відводу.
Я, я, за,
Все. І знизьте, будь ласка, тон в судовому засіданні.
я зобов'язаний мотивувати своє клопотання, що я і роблю, ваша честь. А я вважаю, що в мене нормальний тон, яким я спілкуюсь останні шістдесят років свого життя. Чому мене постійно перебивають? Я вам не подобаюсь чимось. Вам мій відвід вам не подобається. Слухайте, будь ласка.
Я хочу, щоб ви заявили.
Я повинен роз'яснити мотиви відводу, ваша честь. І я це зроблю. Ваша честь, ще раз повторюю, що експертиза призначається лише в разі дійсної потреби спеціальних знань для встановлення фактичних обставин, а не тоді, коли заманеться людині, якій довірили носити суддівську мантію. Ваша честь, мій клієнт, я та мільйони українців готові терпіти життя без світла, без тепла, без опалення. Але мені, моєму клієнту та мільйонам українців набридло до чортиків остогидло, особливо після двадцять четвертого цього лютого, терпіти заангажованість, чванство, корупційність, некомпетентність наших певних посадових осіб, в тому числі і окремих представників суддівського корпусу. Дістало, допекло до живих печінок, ваша честь.
А це ви до чого говорите?
І в продовження теми відводу я хотів би вас...
Це до чого ви такі звинувачення говорите зараз?
Я не звинувачую, я просто вам пояснюю, чому я вам заявляю відвід. І в продовження теми відводу, ваша честь, хотів би послатись на зовсім свіже, ще з запахом мантії суддів Верховного суду, рішення від десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, в якому Велика Палата вперше за всю історію нашого судочинства послалась на пункт двадцять перший канонів етики суддів Сполучених Штатів Америки, вказавши, цитую, «Правосуддя не повинно відправлятись особами, які за своїм характером не сумісні з цією посадою». Не моя компетенція, не моя адвокатська справа вирішувати, сумісні ви чи не сумісні з посадою судді. Боже збав! Але я точно впевнений, після того, що ви вчинили, ви несумісні з розглядом даної справи. Я та мій клієнт дуже хочемо, щоб цю справу розглядав чесний та незалежний суддя, який заслуговує звернення, ваша честь. У мене все. Додаю письмове обґрунтування.